Якщо ви хочете долучитися до сталевих і бити ворога першими, у першій окремій танковій сіверській бригаді працює свій рекрутинг. Звернутися може будь-хто з 18 до 60 років. Служба може бути як за контрактом від одного року, так за мобілізацію. Рекрутер бригади називає переваги.
Людина, по-перше, вона знає вже, куди вона йде, вона знає, вибирає собі спеціальність, на яку вона йде. Коротше, вирішується зразу, ну, 50% тих питань, які людина, приходячи в ТЦК, вона не знає, де вона буде, як вона буде, коли вона буде. А тут вона вже зразу первоначально прибувши до нас в частину, вона пише заяву і вона вже знає, на якій спеціальності, в якому підрозділі вона буде виконувати свої обов'язки. Ті, хто не навчалися, все рівно будуть відправлені в навчальні центри, але будуть відправлені в навчальні центри з нашої бригади. Це вже буде наша людина, яка поїхала навчатися і повернеться до нас уже на конкретну посаду.
Номер телефону рекрутерів ви бачите на своїх екранах. Тут дадуть відповіді на ваші питання. Хоч бойова бригада і носить назву танкової, тут потрібні не лише танкісти. Можна, до прикладу, долучитися до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів тощо.
У нас посади від стрілецьких батальйонів, ПВО, системи безпілотники, які прямо так називаються зараз авіаційні комплекси. Получається, що в танковій бригаді є і авіація своя. Поэтому хто бажає на яку спеціальність, приходять, ми пропонуємо. Деякі можуть навіть ті, хто вже мали якусь спеціальність, ну, прийти до нас в бригаду і сказати: я вже пожив, побачив, я бажаю на таку посаду. Приймаємо і призначаємо на ті посади, ну, чим за бажанням людини.
Тож, якщо ви вирішили захищати Україну і хочете стати сталевими, самим обрати посаду або з якоїсь причини вас лякає похід до ТЦК, ви можете звернутися безпосередньо в частину. Зробити це можна навіть після отримання повістки на оновлення даних чи проходження ВЛК, пояснює рекрутер.
Вони можуть звернутися в частину, написати заяву, ми їх беремо, ми їх вже самі відправляємо на проходження військово-лікарської комісії. Для тих, у кого немає військових квитків, ми також подаємо заявку і роблять ті ж самі територіальні центри комплектування, роблять їм військові документи, і люди приходять і служать вже.
Нагадаємо, перша окрема танкова сіверська бригада боронила Чернігів навесні 2022-го. Це один з підрозділів, якому місто завдячує тим, що тут кожного дня майорів український прапор. Нині місто підтримує підрозділ фінансово.